Добрий вечір, пане! Як вас звуть?
Денис.
Денис, дайте Денису трошки оплесків! Так, Денис, ви сьогодні вперше прийшли на імпровізацію.
Так.
Супер, що вас змусило? Ахуєнна афіша, ці імена на афіші, обличчя.
Військова відпустка.
Військова відпустка. Хорош. Дайте оплески Денису ще разок. Так, Денис, ви військовий, да?
Так.
Супер, це ваша професія з самого початку, чи до цього ви були якось цивільним іншої професії?
Я був цивільним, так.
Цивільним були. А коли були цивільним, була якась у вас професія?
Я був за складом по канцелярії.
Ви були завскладом по канцелярії. Клас! Ну це цікаво, блядь, тема, блядь. Зараз ми тут те саме. Так, що кажете? Накопаємо зараз? А ти був завскладом по, блядь, копанню. Що-що? Кладовищам, блядь, ви хороша, нормальна у вас компанія сьогодні, всі хотять попиздіть, ребят. Зараз до вас теж черга.
Корисні копалини.
Що кажете, Денис?
Корисні копалини.
Корисні копалини, хорош. Так, значить, е, ви, короче, були завскладом канцелярії. Який самий е, цінний предмет на складі канцелярії?
Моя жінка.
Ваша жінка.
Я там з нею познайомився.
Там ви познайомились. Супер. Так, добрий вечір, пані, як вас звуть?
Марія.
Марія, дайте Марії трошки оплесків. Фух, бля, на вас хуярить світло прям, да? Ви як на допиті сидите, короче, бля.
Просто осліпительно виглядає.
Осліпительно виглядає. Дякую дуже вам, Денис. А, ти поняв, що я зараз буду підкатувати до твоєї жінки, ти такий, зроблю йому комплімент, щоб, блядь, йому було складніше. Да? Так, я вже забув, як вас пані звуть ще раз.
А на, на цей випадок він подарував жінці пневмат на весілля.
Да, він подарував
Він подарував своїй жінці пневмат на весілля. Оу!
А вона мені меч, а вона мені меч.
А вона вам меч.
Так.
У вас така свадьба була.
І ми ніколи, і ми ніколи не сваримося.
Так що ми більше не ссоримося.
Це була свадьба в стилі дев'яності, блядь, кросовер, е, ці е, середні віка, блядь, да?
Да.
Сторона жениха була з мечами і щитами, сторона невести була з барсетками і пневматами. Гарно, гарно. Так, ще раз забув ім'я, вже забув.
Марія.
Марія, супер, Марія. Вас знайшли на е, цьому, блядь, хотів сказати. <laughs> З вами познайомились на канцелярському складі, чи ні?
Е, в магазині.
В магазині. Супер. Що ви купували?
Е, якісь розмальовки дитині.
Якісь розмальовки. Бля, подожди, ти її коли вцепив? Коли їй дванадцять було, чи що, бля? Денис.
Ні, в мене просто дитина вже була.
А, у вас же дитина, клас, супер. Так, с, е... і які ви розмальовки обирали?
Водні. Водою розмальовки.
Водний, водний, це я люблю, ребят, водні ми любимо, це наша тема. Ніканоров там уже глаза загорілись, такі, бля, водний хтось сказав, їбать, це я обожаю. Так, прикольно, водні розмальовки купувала, і ти, Денис, сразу такий, це моя дівчина.
Да, бо я побачив в неї шрами.
Шрами побачили. Блядь, що за сім'я? Подожди, блядь.
Мені.
Пневмати, ножі, шрами, блядь.
Если что, я не с вами.
А, з вами ще подружка, кстати. Так, добрий вечір, подружка, як вас звуть?
Маша.
Маша така, а я защищаюсь телефоном. Мене не зайобуйте, я знімаю їх. Я їх свадебний оператор. А, ще раз Маша, да? А, дві Маші, правильно? Марія і Маша. Супер. Ну, це взагалі різні імена. Я поняв. Добре, що ви так представились. Маша, чим ви займаєтесь, якщо не секрет?
Скучна робота.
У вас скучна робота. Яка? Ви айтішниця?
Ну, почти. Я менеджер контролю якості роботи.
Е...
Персоналу.
Менеджер контролю якості роботи персоналу. Це цікаво, в якій компанії?
ай ті.
На складі? Ти думав, це не сімейний бізнес? Вони там всі разом хуярять, блядь, степлери охраняють, блядь, чи що?
Я сушеф ресторану.
Ви сушеф ресторану. Клас! Дайте оплески ще разок Марії. Це та, що з пневматом громче хлопайте, блядь, щоб їй понравилось. Так, Марія, сушеф це, короче, е, трошки...
Не, не шеф.
Ні, це не по суші, блядь. Це, типа, помічник шефа, правильно?
Це, коротше, зам шефа.
Зам шефа.
Да. Шеф, це просто шеф, шеф курить, а я працюю.
Клас. В якому ресторані? Шеф курить? А у вас такий шеф, він курить, да? Супер. Е, в якому ресторані, якщо не секрет?
А, місто Хуст, Закарпатська область, Селена.
Місто Хуст? Єбать копать, це ви скільки сюди їхали? двадцять вісім годин, блядь?
Зо вчорашнього вечора з п'ятнадцятої тридцять.
Це раді королів крінжа?
Конечно.
Звичайно.
Блядь, ну це приємно.
Я вижив, щоб сюди попасти, come on.
Ти вижив, щоб сюди попасти? Бля, хорош, хорош. Ну зараз всі українці, це хлопчик, котрий вижив, блядь, е, і дівчата, і дівчата. Так, окей. Е, супер, так, повернемося ще до Марії. Марія в нас контролить менеджмент. Добрий вечір. Вибачте, пожалуйста, що ми вовремя почали. Дякую, що підіграли, ребят, бо це вже жарт під зйомку був. Е, так, Марія, і як, як правильно оцінювати роботу свого персоналу? В якій ви компанії, ще раз ви кажете?
В ай ті.
В айтішній, супер. І як ви оцінюєте роботу свого персоналу?
Згідно стандартів.
Згідно стандартів, як ці стандарти працюють? Якщо людина з перегаром пройшла, ви такі, ну, штрафік зразу.
Да, оп, штрафік.
Скільки штраф за перегар?
Е, за невихід е, євро двісті.
За невихід?
Да. Ну, за перегарчик п'ятдесят, думаю, буде.
Це як то? За п'ятдесят, п'ятдесят євро за перегар? Блядь, це не по-божески, звісно. Це дуже дорого, бля. І що, в цій компанії реально ніхто не п'є?
П'ють.
П'ють?
І штрафуємо, поэтому у мене є робота.
І штрафуємо. Хорош.
Є зарплата.
Як вас в цій компанії називають, інтересно, за очі, бля?
Ой, як не називали тільки.
<laughs> Добре, що ви самі це знаєте.
Один раз пишу, і чувак такий: "Опять это, блядь, задер заебал на весь кабинет.
Що, що він сказав? Опять это?
Заебал.
Опять это заебал? У вас там такі айтішники не дуже образовані, блядь. Ну, головне, щоб код хорошо писали, да? А то, що українську мову знає, не знає, да, похую, блядь. Головне, щоб без перегара і код нормально їбаш. Супер, дайте Марії оплески і її друзям. У! Так, давайте ще трошки поспілкуємося. На цю частину тепер залу переключимося. Добрий вечір, пане, як вас звуть?
Андрій.
Андрій.
Да, на мене просто думав, що трошки косиш туди далі в зал.
Да.
Так показало.
Андрій. Ну нахуй ти підйобуєш, блядь? Я тільки що, блядь, тримав, нахуй, старався, старався, блядь, а тепер нахуй ти під'їбав отак от. Так, ладно, я поняв. Е, ну ти в темноті просто сидиш, може трохи розфокус іде там.
Може.
Так, супер, де ти працюєш? Працюєш.
Е, Працюю менеджером по продажам.
Хорош, що ти працю... що ти продаєш?
Сонячні станції.
Сонячні станції. Клас, прикольна тема. Це зараз популярно, да? Після відключень зросли е, акції цієї штуки?
Просто піздець.
Просто піздець, хорош, ти нормально устроївся.
Да.
Так, с... Що про сонячні станції треба спитати? Ну, це як вони, блядь, вирабатують оце електричество, да? А якщо тучі? Можу піддержати тему на любу, блядь, в смысле, бесіду на любу. Єбать, нахуй, забув всі слова. Так, с... продаєте сонячні батареї, значить, да?
Да.
Так, і що, якщо хмари, все одно воно працює?
Да, поганенько, але.
Тільки поганенько.
Да.
Ну, от зараз, як сьогодні погода, щось можна зарядити, там, я не знаю, телефон?
Ну, можна трошки, да.
Трошки можна, да. Це такий інтересний собеседник, ебать. Що снилось сьогодні?
Е, снилось, що буде сонце сьогодні.
Снилось, що в тебе дохуя денег буде, да? <laughs> Так, окей, і що, яке, яка саме ці, е, як е, викупить, що ти продаєш сонячні станції якимсь людям, котрі збираються, я не знаю, траву вирощувати?
Хороший вопрос.
Хороший вопрос, блядь, от поставив на місце, да? Думали, ніхуя не може інтересно спитати? Все, посипалась людина, ви наступні, блядь, що сидите.
Ухилився від питань.
Що-що?
Ухилився від питань.
Ухилився спитати? Це, блядь, словесний ухилян, блядь, да. Так ми його називаємо. Так, с, е, ще раз нагадайте ім'я.
Андрій.
Андрій, супер, Андрій, в тебе дівчина Дана, да? Клас. Вона тобі богом дана? Такий прикол. Так, ви хлопець з дівчиною, чи ви вже пара чоловік-жінка? Андрій поки думає, Дана така. Ми, бля, вообще не вместе. <laughs>
Мы танцуем.
Ви танцюєте? Клас, прямо зараз? Чи... Е... Так, ви десь познайомились, на... дайте я вгадаю, на сальсі. Або на кетчупі! Вибачте, вибачте, ребят, не втримався, не втримався. Понеслось оце, блядь. Так, е, на бачаті.
Да.
Конечно, це сама популярна хуйня. Що таке ця бачата? Як її танцюють? Чи це латиноамериканський танець?
Да.
Супер. А, і що там, е, в чому його особливість?
Ну, це соціальний танець. Ти приходиш.
Ну, понятно, соціальний, блядь. Ви тут й ходите, щоб когось вцепить, блядь. І такі зараз, у нас все охуєнно.
Ну, ми про це вголос не говоримо.
Такий клуб по інтересам, да? Ви такі приходите, ми тут чисто за танцями. Так, окей, Дана, а ви чим займаєтесь?
Бачатой.
Бачатой.
Еще сальсой.
І сальсою.
И танго аргентинское.
І кетчупом.
І аргентинським танго. Клас. Який з цих танців саме охуєнний, на вашу думку?
Э, сейчас бачата для
Іменно в цю секунду. А зараз?
Ще п'ятнадцять минут буде точно.
Ще п'ятнадцять минут буде точно. А ти відчуваєш там, оце вона тебе за руку тримає, вона там пританцьовує трохи пальцями, да?
Не за руку.
А, почули всі, Андрій каже, не за руку. Така людина. Так, окей. Е, Дана, ти, ти прям викладаєш ці танці?
Нет, это как хобби.
Це як хобі. А де працюєш? Чи ти не хочеш розказувати?
Я учусь.
Ти вчишся. Клас. На кого вчишся?
Вона вирощує траву, я їй сонячну станцію ставлю.
Що-що?
Вона вирощує траву, я їй сонячну.
Вона вирощує траву, а ти ставиш їй е, сонячні станції. Сімейний бізнес. Дайте номер вон військовому, блядь, йому треба стрес знімати якось після всієї хуйні. Так, окей, Андрій. Е, так що, що снилось, ти не пам'ятаєш? Супер, Дана, а ти? Хто твій улюблений танцор? Таке питання. Андрій? Блядь, добре, що Чапкіс вмер, цього не знає зараз, блядь. Е... Чорнувато получилось, ну ладно. Я хочу принести вибачення Чапкісу всій його родині за цей жарт. Е... Надіюсь на ваше милосердя. Е...
А хто це?
Це наш внутряк, ребят. Е... Що ви казали, Чапкіс — це такий з вусиками лисий чувак був, чечотку їбашив. Не знаєш, що ли, Данчик?
Ні.
Ну от я тобі тепер розказав, тепер знаєш.
Охуєнно, дякую.
Лисий, ну як він завжди був лисий, до на старості літ він був вже лисий, з такими чорними вусами, кстати, як в мене. Да, і він їбашив чечотку в блестящому червоному костюмі. Ну і не тільки чечотку, всі охуєнні танці. Самий, наверное, популярний український танцор, наверное, чи ні? Бо яма вже
А я уже в Америке.
десь там, блядь. Да.
Корисні копалини, да.
Корисні копалини. Так, супер, дайте оплески Дані і Андрію. У-у-у! Так, хто ще хоче поспілкуватися? Добрий вечір, пане, вот там от, як вас звуть? Да-да, оці з персональним столиком, блядь, котрий заборонив, блядь, загородив проход, блядь. Це ваш бар, я поняв, блядь. А, ну там будуть зараз актори, блядь, проходить, або я буду уходить, блядь, змету його нахуй, блядь, так що посуньте трохи, блядь. А вас там уже, блядь, ця сільодочка, я просто ніхуя не бачу, там уже... Тебе просто, коли ще світло було, я бачив, вони такі зайшли, і вже такий стол собі, блядь, стілець на проход такий, хуяк. Далі вже світло вимкнули, але я вже уявляю, що там, блядь, газеточка, блядь, доміно, нахуй, сільотка, блядь, всі діла. Як тебе звуть, друже? Женя, дайте Жені трошки оплесків. Так, Женя, е, я взагалі не бачу тебе, як ти виглядаєш, короче, тому... Я поняв, красивий як Бог. Який? Аїд, блядь? <laughs> Так, с, ну, типа, ти в темноті, поняв, ти темний такий бог, блядь, типа там, туди-сюди. Так, що кажеш, Женя?
Кажу, Дарк.
Дарк, я поняв. Це вже не Женя каже, це його друг, блядь, по-моєму, да? У вас роздвоєння лічне, ви такі, а ми вдвох граємо цього типа. <laughs> Ми, блядь, Джокер, ми роздвоєні особистості, блядь, ми бойцовський клуб, сука! Так, Женя, і як другого звуть? Антон, супер, дайте ще Антону трошки оплески. Так, то що, е- Женя красивий як Бог, це, я надіюсь, Женя сам про себе казав, чи ви... Антон, а ти як виглядаєш?
Не, не, не так, як Женя.
Не так, як Женя. <laughs> Ти ще красивіше, чи...
Конечно.
Конечно, супер. Так, в те...
Сейчас ще віс віскаря йобну трохи, вообще буду красиво.
Сейчас віскаря ще йобнеш. Я понял, така движуха сьогодні.
Конечно.
Так, а де працюєш?
Це в кого ти питаєш?
Антон, в тебе.
Фінансова компанія.
Я понял, сьогодні бухгалтерія віддихає, да? Так, Антон, і що за компанія? Секрет? Це Форекс якісь, біржі?
Ні, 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 боргами займаємося.
Боргами. А ти колектор, блядь.
Борги, кредитування боргів.
Ти колектор, да, получается?
Ну, ні, не совсем. Видаємо кредити, а потім їх забираємо.
А як це боргами займаємося? А, блядь, подожди, боргами займаємося. Ти мікрозайми ці їбучі, да?
Ні, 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 ні.
Треба гроші, блядь?
Ні, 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 ні.
Це я спитав.
Корпоративні кредити під заводи.
Корпоративні е, кредити під заводи?
Ага.
Супер. І що, це дають е, корпоративний кредит якійсь компанії, потім ця компанія?
Це ми, ми, ми даємо, потім, потім питаємося забрати.
Хуєнна компанія.
Бо зазвичай, бо зазвичай, бо зазвичай беруть всі, а повертають не всі, знаєш.
Дають кредит, потім питаються забрати.
Ну,
Ага. Ну так це і працює, да. Беруть всі. Угу. Так. Ну, самі додумали пару приколів, да, ребят? Це як розфарбо... Це як водна розфарбовка. Оставив вам чуть-чуть самим помалювати. Поняли?
Як добре, що похоронне бюро так не працює.
Похоронне бюро так не працює? Що всі беруть, а не повертають не всі?
глибоко.
Да.
На два метри.
Так, окей. Е, Антон, ні, все, з Антоном поспілкувалися. Женя, а ти тим самим займаєшся, теж в тій же компанії працюєш?
Ні, я працюю в іншій компанії, займаюся іншим.
Супер, чим ти займаєшся? Добре, що ти вирішив ніхуя не розказувати, але такий, ні, я взагалі іншим займаюся, але якщо інтересно, спитай, Свят. Так, і що, Женя, чим ти займаєшся? Ти красивий як Бог, ти модель?
А, ні, я займаюся лобізмом.
Лобізмом? Це типа, блядь. Я, подожди, що таке лобізм, блядь? Я, я душе не їбу.
Слово лобок.
А?
Це не від слова лобок.
Я поняв, не лобок, я ж на лоб показав, блядь. Я не, не на лобок показав, блядь. Ну ти ж теж май повагу, блядь. Так, з е, лобізмом, це значить ти щось лобіюєш, да, получається?
Так.
Щось продвигаєш?
Вилобіюю.
Вилобіюєш? Це, блядь, що це за... Хто знає, що таке лобізм, поаплодуйте? Ну, блядь, хоч Женя хоч сам поаплодує зараз, блядь. Женя, так що, що таке лобізм? Розкажи нам в двох словах.
А,
Ти зараз жлобізмом займаєшся, ніхуя не хочеш розказувати, да?
просування інтересів корпоративного бізнесу.
Просуванням чого?
Інтересів корпоративного бізнесу.
Просування інтересів кооперативного бізнесу.
Корпоративного
Корпоративного бізнесу.
бізнесу.
Просуванням інтересів. Лобізм, блядь.
Хуй ти пожартуєш.
А яка розмальовка була?
Так, все, дайте оплески. Блядь, ну там реально, там я не бачу, але я уявляю, хто помнить Файна Україна, блядь. Оце два бізнесмена, поняли, блядь? двісті грам водки, блядь, чотири пива, блядь, сьогодні відпочиваємо. І столик свій, блядь. Ні, пацани, серйозно, відвіньте якось столик, або підсядьте на одне місце туди і підсуньте собі столик, щоб люди могли там пройти. Так, супер, давайте ще одна людина. Добрий вечір, пані, як вас звуть?
Єва.
Єва, воу, яке класне ім'я! Як шкода, що ми з вас не почали! Ну, це поняли, да, да? Так, це вже під запис, типу, ми тільки що познайомились, поняли? Так, Єва, чим ви займаєтесь?
Я підвищення на роботі отримала нещодавно, і тепер я оператор доставки.
Ви оператор доставки, ви під... а раніше були доставщицею?
Ні.
Так, ви оператор доставки, якої саме?
Ну, їжі.
Їжі, клас. Це якесь, типу, Глово, типу, ну, або якийсь сервіс, не тільки.
Ну, не тільки. Ми працюємо з декількома компаніями.
З декількома компаніями. Клас. І ви оператор доставки. Це є ще люди, котрі не бояться позвонить, блядь, і поговорити з живою людиною?
На жаль.
Жесть. Мені кажется, зараз уже всі такі, їбать, я нажимав кнопки, і все, значок не перезвонювать, блядь. Якщо дзвонять, я не беру з неізвісного номера, блядь, це колектори, нахуй, чи той, блядь, Антон Женя. Так, Єва, і а ким ви раніше? Ви сказали, що ви отримали підвищення. З ким ви раніше були?
Адміністратором.
Адміністратором. Там ще й був адміністратор? А що робить адміністратор?
Хостел.
А, хостес. А кого ви зустрічали? Робітників, блядь, чи що?
Людей. Ну, в ресторані.
А, супер. Що за ресторан?
Тайський привіт.
Тайський привіт, клас, це ми знаємо, гарний ресторан. Так, і тепер ви оператор з доставки. Супер, що найчаще, е, найчастіше замовляють е, в тайському привіті?
Рис або пад-тай.
Рис або пад-тай. Так. Пад-тай, значить, розказую. Це... Зараз ми у Жені спросимо, він охуєнно об'ясняє непонятні слова. Ну, це корпоративне інтереси, продвиження, це пад-тай, под, под лобізм, под, под, пад-тай. Це, короче, національний стрітфуд е- Таїланду, да-да-да. Це, типа, така лапша там з арахісом, всякими ніштяками, з грибами, блядь. Ну, короче, це тайська їжа. Як казали колись, Качура постійно розказує, як в харківській рекламі розказує, знаменитая китайська лапша в коробочках. Приблизно так, тільки не китайська, а тайська. Так, окей, Єва. Е, а що саме е, буває нестандар... Який саме нестандартна бесіда була от при замовленні якомусь е, в тайському привіті?
М, Я ще замовлення не працювала, тільки-тільки підвищили.
Тільки-тільки підвищили.
Тільки стажування закінчила.
Ага. І що там на стажуванні вчать?
А
Значить, кажуть, кажіть, добрий день.
я два тижні вчилась на цьому стажуванні тільки заради тих людей, які не бояться подзвонити. Два тижні.
І скільки цих людей? Двоє?
Один в день, ну.
Ну, серйозно, у вас там така, блядь, робота піздець дохуя, наверное, да? Так, і одна людина в день, да? Це одна й та сама дзвонить, блядь, іменно? Чи різні?
Підписаний, не брати трубку.
Да, да, не брать трубку. <laughs> Так, окей, і що замовляє? А, пад-тай, короче, і рис. Супер.
Такс. Ну, от ми і поспілкувалися. Оплески Єві! У! Ох, ребят, так гарно йде імпровізація, я би ще продовжив, але часу нема.